Уяви собі світ, де шоколад створюють не просто машини, а магія, де неймовірні солодощі ховають великі таємниці, і все це чекає на тебе за дверима легендарної шоколадної фабрики. Чарлі Бакет – звичайний хлопчик із незвичайною мрією. Він живе у скромності, має батьків, двох бабусь та дідусів, які сплять в одному ліжку, але його серце сповнене надії. Одного дня він отримує шанс, якого не мали мільйони – знайти золотий квиток і потрапити на фабрику самого Віллі Вонки. Чи можна передати радість хлопчика, перед яким розкриваються двері шоколадної фабрики і чудес? Під час розвитку сюжету книги «Чарлі і шоколадна фабрика» Чарлі знайомиться з іншими дітьми, які також виграли золоті квитки. Проте ці діти не стають його друзями, скоріше вони виступають як його повна протилежність, що підкреслює доброту, скромність і чесність Чарлі. Тому не всі зможуть пройти випробування, що чекають всередині. Фабрика не пробачає жадібності, зарозумілості та впертості. Шоколадні ріки, магічні цукерки та секрети, які зможуть розкрити лише найдостойніші. Разом із загадковими умпа-лумпами Чарлі відкриє для себе світ фантазії, але чи зможе він пройти всі випробування, які підготував містер Вонка? Чи зможе Чарлі стати тим, хто розгадає головну загадку шоколадної фабрики, і чи отримає він більше, ніж мріяв? Відкрий двері до світу магії та смаколиків разом із Роальдом Далом. «Чарлі і шоколадна фабрика» – історія, яка знову і знову надихає на мрію. Цей чудовий твір стане частиною ваших уроків зарубіжної літератури. Пориньте у світ фантазії разом із Чарлі та його родиною, щоб відкрити секрети шоколадної фабрики Віллі Вонки.